І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на новий мод. Він називається Кордон версія нуль точка два. Так, це друга версія кордону зі Сталкеру. Ми бачимо нове меню. Так, замінений, замінена стрілочка. Тут написано Сталкер. Давайте починати нову гру. Подивимось. Я подивився. Так, відрізняється. Зараз прогрузиться. Так, прогрузилось. Так. Ну що ми бачимо? Тут більш детально стало. Перед цим у першій версії, у, у, у тій, яка була у нас на обзорі, тут була, ну, були текстури зам, ну, розмиті. Тут більш такі. З приводу дороги. Ну, дорога теж, якщо не помиляюсь, теж дуже добра, чітка, ви бачите. Замін, ну, зброя, ви бачите, звуки не замінені. Так. Ну, тут, як звичайно, так. Ну, це теж було у тій версії. Давайте поїдемо. Дерева, до речі, додали. У цій версії дерева, ви бачите. У тій версії, може, десь була, ну, може, десь були дерева, але я не бачив. Тут, ви бачите, дорога вже така земля, як земля. Давайте доїдемо до Сідоровича. Так, ось тут Сідорович. Давайте заходимо. І ось тут він дає завдання. Такий, ну привіт, сталкери. Ну, ось тут він, ось тут. Так. Ну що ж. Це кордон. Може. Ну, я в Сталкер давно не грав. Але... До речі, я забув, що тут навіть погреб є. Нічого собі. Так, ну, будинок. Ще погреб там був. Так, давайте далі поїдемо. Ну, тут Потім нам треба ось сюди. Тут була перестрілка, я пам'ятаю. Ми тут ходили. Була перестрілка. Так. Ми так швиденечко проїдемось. До речі, зупинка. Зупинки, мабуть, не було в тій версії. В тій версії не було зупинки. Так. Давайте далі. Ось так. Об'їдемо. Об'їхали. Поїхали далі. Тут теж, ви бачите. Тут теж будинок якийсь. Два будинки. Два будинки якийсь. Я не знаю. Тут теж. Для каналу колись пройдемо Сталкер. Усі три. Тому що скоро вийде у вересні Сталкер два. Мабуть, коли другий Сталкер вийде, може пройдемо усі три. Ну, тобто не три, чотири. Три перші частини та другу пройдемо. Так, ось сюди можна. І давайте підемо далі туди. Тут вже немає дороги. У тій версії була дорога, ви бачите. Тут закінчується усе. Усе, ми провалились під карту. Зараз з'явимось на самому початку карти. Зараз. Знову, ну, з'явимось. Ось. Ми з'явились. Але вночі. Але вночі. Так що ось такі справи. Давайте ще проїдемось туди. До кінця карти. Поїхали. Можемо ось так, ви бачили? Так. Ось так. Ось так. Але оп. Поїхали далі. Ну, мапа непогана. Непогана. Так. Мод великий. Ну, я думаю, у цього моду, якщо хтось захоче його завершити, є майбутнє. Так, у цього моду є майбутнє дуже велике. Можна було б цю карту перенести, я не знаю, в джі ті ей п'ять, наприклад. Або там вийде шоста джі ті ей, можна буде перенести у шосту. Ну, це було б теж круто.
Давайте сюди проїдемось. А що там? О, давайте, давайте. А, не туди. Ну нічого. Нічого, нічого. Зараз ми з'явимось. З'явились ми. Ну, майже з'явились. Ось. Вдень з'явились. Ну що ж, народ. Ось такий був у нас обзор цього моду. Кордон, версія. До речі, а ми у ту сторону не їздили. Давайте поїдемо. Подивимось, що у ту сторону. А оцю сторону... А, ну закрито. Так, закрито. Не можна. Хоча... А ну, давайте спробуємо. Мені просто цікаво. Ух. Мені просто цікаво. Мені просто цікаво. А, не можна. Ну давай. Ні. Не вдасться. До речі, літак. Літак! Навіть літає. Ну що ж. Давайте будемо завершувати. Давайте я десь. Давайте я до Сироду, до Сидоровича поїду. Сидорович, де цей, цей Сидорович? А цей Сидорович ось тут. Зараз ми зайдемо до нього. Ось. І ось тут завершимо. Мабуть, обзор. Так. Ну що ж. Ну що ж. Підписуйтесь на канал, кому сподобався цей обзор. Ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!